Добрий день, малята! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Сонячного всім вам дня! Відкладайте свої справи, починаємо заняття.
Сьогодні ми продовжуємо з вами знайомитись з кімнатними рослинами. Я покажу вам, які рослини ростуть у нас в садочку. За вікном зима холодна, трави, квіти не ростуть. А у нашому садочку цілий рік вони живуть. Подивіться, у природному куточку ростуть багато квітів. Їх ще називають кімнатними рослинами. А ви знаєте, чому їх так називають? Правильно, вони ростуть у приміщенні, у кімнаті. Їх саджають у горщики, за ними доглядають, а потім вони виростають великими та красивими. А для чого нам потрібні рослини? Так, вони прикрашають наші домівки, лікують, очищують повітря, збирають пил. А які кімнатні рослини ви знаєте, діти, які ростуть у вашій оселі? Існує безліч назв та видів кімнатних рослин. Подивіться та знайдіть серед усіх рослин найвищу. Правильно, ось ця назву має фікус. І сьогодні я познайомлю вас із цією рослиною. Фікус – це найвища рослина серед усіх. Він має великі, товсті, округлі, глянцеві листочки. Стовбур його високий та міцний. Ця рослина добре очищує повітря і насичує його киснем. Але він не буде таким гарним без догляду, як і всі інші рослини потребують нашого піклування. А ви знаєте, як за ним доглядати? Давайте пригадаємо ці правила разом.
Кімнатним рослинам необхідно розпушувати землю, щоб до коріння потрапляла не лише водичка, а й повітря. Вологою ганчіркою потрібно витирати пил з листя, тому що рослина дихає листочками. Якщо листочки маленькі, то їх можна оприскати водою. А головне, кімнатні рослини потрібно поливати водою кімнатної температури. Лійку тримати так, щоб носик торкався краю горщика. Поливати землю треба обережно, не лити воду на листя та стебло. Спробуйте прочитати мої підказки по догляду за фікусом. Молодці! Я впевнена, ви правильно відгадали мої підказки. Фікусу потрібне сонечко, багато водички, листя й можна протирати та оприскувати. А тепер пограємо у гру «Що потрібно рослині?». Я буду показувати вам малюнок, а ви кажіть «так», якщо це потрібно рослині, і «ні», якщо не потрібно. Молодці! Малята, тож з якою рослиною ми сьогодні з вами познайомилися? Правильно, це фікус. Я вам дякую за увагу і до побачення, малята!